Так, тобто я Олена Степанок, голова громадської організації «Єдина родина Кропивниччини». В цьому році громадська організація виповнюється 5 років. Відповідно, «Шаную героїв, біжу за героїв» ми вже проводимо втретє. Саме в місті Кропивницькому у 2001 році це було забіг за участю 300 осіб, які бігли за всіх, хто поліг в Кіровоградській області. У 2022 році ми також проводили на меморіальному комплексі «Фортечні вали» забіг і для родин загиблих, і серед учасників, серед членів родин загиблих. Це було 55 осіб. На сьогодні, в цьому році, створили анкету спільно з міською радою, з відділом комунікацій з громадськістю, де члени родин загиблих мали можливість зареєструватися. Відповідно, за підрахунками реєстрації, зареєструвалось 55 осіб. Але така ремарочка, що з однієї родини, якщо ви бачили, іноді по 6 осіб приходить. Якщо так підсумувати, то забіг десь буде налічувати сьогодні 100-120 осіб, членів родин загиблих саме міста Кропивницького. Що можна ще сказати?
Як дотримуєтеся з безпекових питань, тобто що зробили?
Безпекових питань. Тобто на сьогодні у нас присутня медсестра Антоніна Гига. Перед забігом ми обов'язково робимо руханку. Забіг проводиться в декілька етапів. І також у нас ми попереджаємо перед забігом, що якщо буде звучати тривога, то відповідно ми йдемо в укриття.